Всім вітання з Хмельниччини. Сьогодні у нас вже двадцять друге березня і хочеться подивитися, в якому стані бджолосім'ї, продемонструвати вам, як іде розвиток, скільки розплоду і що по кормам. Тому що на цьому місці у мене корми були залишені по кількості бджоли. Якщо було шість рамок бджоли, значить було скільки ж залишено рамок з кормом. А тому тут можуть виникати питання по кормах. Так що потрібно прицілитись, подивитись, щоб розуміти, що далі робити. А розпочнемо з П П У вулика. Заодне подивимось, чи є різниця якась між деревом і П П У. Так. Тут шість рамочок. І заглянемо, в якому вони стані. Піджаті заставною до стінки. Так, мені це подобається. У нас тут в холодочку. Вночі був мороз, до речі, мінус чотири, п'ять. Тому така ситуація. Так, дивимось. Перша рамочка. Кормова. До речі, щось навіть несуть. У нас квітує верба. Бджіл за цей недовгий період значно поменшало по сім'ях, тому що стара бджола відходить, молода ще не прибавляється. Так, дивимось. Рамочка номер два. Отака площа розплоду печатного. Десь він ще скоро буде вже виходити. Так, їдемо далі. Також рамочка з розплодом, яйця, матка, до речі, все є, все добре. Поки що в цій сім'ї добре і по кормах. На двох рамках розплід. Їдемо далі.
На трьох рамках розплід. Також яйця, личинка, така площа розплоду. Що цікаво, розплід вже запечатаний в основному. Бо скоро будуть виходити молоді бджілки, і ситуація буде кардинально змінюватися. Головне, щоб був корм. Так, дивимось. Тут також розплід, яйця, чотири рамки з розплодом. Значить, залишено було цій сім'ї шість рамок. От наразі тут, я думаю, що п'ять рамок більше не буде. Мінус рамка бджоли за цей короткий період. І це у нас кормова рамочка. Кормова рамочка, приносять пергу. Багато бджіл видно. Така от ситуація. Так, по цій сім'ї що можна сказати? На чотирьох рамках розплід, дві бічних такі ще є по кілограма два кормів, і на тих рамках, що з розплодом є корм. Тому ми її закриваємо і даємо їм можливість розвиватись, набирати силу. Слідуюча сімейка в нас в дереві. Також непогана сила, глухе днище. Заглянемо більш на сонечку. Що в них з кормами і що по розплоду. Заодне подивимося, чи є якась різниця П П У дерева. Так, ну, на крайній рамці є якась бджола. Погризла за штану. Доволі ранкова пора. Справа тільки до одинадцятої, вони ще доволі добрі.
Так, дивимось. Рамка вже майже пуста. Пилок складають, ще якийсь корм та є. Це сім'я, що тут у нас? шість рамок, ну, плюс-мінус така, як була попередня по силі. Так, дивимось. Розплід, личинка, трішечки корму. Добре. Розплід, до речі, матка, що буде видно, така площа розплоду. Розплід, виходить багато молодої бджоли, бачу. Такий переломний наразі момент, коли сім'ї вже мають відновлюватися. Багато буде робитись молодої бджоли. І вже в плані виживання ситуація для них буде значно покращуватись. Так, і тут також личинка. Ну, можливо, трішечки менше розплоду, як попередній. Але вона і по силі трішечки менше. Ну і на крайній там бачу кормів є трішки. Таке. Корм, перга, водичка, нектар приносять, запасаються, складають. Аналогічна ситуація, плюс-мінус. Ну, бажано вже додати, певно, кормів, тому що їм цього залишиться на дуже малий проміжок часу. Там є, але дуже небагато. Це у нас сімейки, які зимували з магазинами на рамку сто сорок п'ять. Я їм ставив кормів, тому що я їх не загодовував, привіз з кочівлі. Вже було пізно, я їм просто зверху над трьохсотим корпусом поставив по магазину сто сорок п'ять. А весною, під час ревізії, я навпаки їх замінив місцями. На низ поставив сто сорок п'ятий, А зверху поставив трьохсотий, ну, піджав, утеплив. Тут, до речі, невелика сім'я попалася, п'ять рамочок. Подивимось, в якому вона стані. Так, це я їм ставив кормову. Нічого вони не переносили з неї особливо. Так, бачу, на магазинній рамці ще є корм внизу. Це я їм також ставив по кормовій. Так, видно, да? Бджілки несуть пергу, пилок складають. Є корми, є навіть принос нектару. Козяча верба гарно досить виділяє. Така картина. Так, ну, по бджолі тут так і цих п'ять рамок, я думаю, відповідає. Ну, звичайно, можна взяти більше, сенсу я не бачу. Так, рамочка з розплодом. Ну, звичайно, тут на рамці відсотків тридцять на цих рамках, що наразі, але тим не менше, слідуючий вже підхід, слідуюче коло буде набагато краще, якщо буде погода, звичайно. Тут така рамочка з розплодом, матка, все доволі чудово виглядає. Дуже серйозна площа, можна сказати, відсотків шістдесят-сімдесят з розплоду. Така рамочка з розплодом, є корм. Тут по площі, певно, відсотків сорок. Це слабший, слабша сім'я порівняно з попередніми, тому і розплоду тут буде поменше. І давайте останню дістанемо. Тут кормова.
Тут по кормах набагато краще, видно, переносять знизу. Така картина. Ще б десь подивитися, якогось слабачка знайти. В цьому році, скажімо, такі чотири-п'ять рамок це найслабші. Зараз подумаю, де знайти, ще покажу. Записано цій сім'ї, що в ній чотири рамки. Дивимось. Ні, складено п'ять. Можливо, склав з запасом. Дивимось. Ой, дійсно чотири. Значить, вона вже у нас на сітці знаходиться. Цікаво заглянути, що в них по розвитку, по кормах. Так. Ну, напевно, трішечки слабша, як попередня. Її було записано чотири. Так. Корм. Несуть пилок. Це така слабенька рамочка, скоріш за все, на крайніх бджіл мало, а тому так було записано, що чотири рамки. Не забирав, тому щоб часто не лазити. Так, ну тут по кормах все добре. Так, бачу трішечки розплоду, трішечки розплоду. Так, сонечко стало. Добре. Як не дивно, в цьому році слабаків мало. сто там двадцять одиниць. Написано, що до двадцяти бджолосімей, такі, які займають там чотири рамки. Таких, що три, дві там і нема десь. Поодинокі були, і то я їх поз'єднував. Такий розплід. Так що в загальному по силі може бути. Вже у нас, по суті, і завершується березень. Якщо квітень буде більш-менш, а потрібно, щоб він був більш-менш, тоді сім'ї не просад, не просядуть, а буде гарний розвиток. Ось така кількість розплоду. Ну, видно, що тут поменше розплоду, якраз лупиться бджола, бачу, прогризається, що буде видно.
Так, крайня, о, крайня також з розплодом. Цікаво. Така, скажімо, доволі невелика сім'я, а на чотирьох рамках розплід. Цікаво. Ну, розвиток добрий за рахунок того, що місцями бджоли встигають принести пилок. Ну, корм поки що є, але його ненадовго. Потрібно, щоб була гарна погода, починали квітувати сади, тоді ситуація буде покращуватися. Складаю, і ще цікаво заглянути до якоїсь доброї потужної сім'ї. То, скажімо, були такі середні п'ять-шість рамок я пишу. Там до п'яти це в мене слабкі, три-чотири, менше я не залишаю. Не залишав цьому році. І подивимося таку рамок сім-вісім, розберемо, що там робиться. Так, ця сімейка у нас має бути посильніша. Складена на сім рамок. Холодочку із мінусів. Трошки бути незадоволені. Спробуємо. Некомфортно її розбирати. Із-за того, що тут сім рамок. Спробуємо без втрат дістати заставну. Обережненько, щоб не подавити бджіл. Тут зовсім інша картина. Навіть по тому, як дістається заставна, відразу відчувається, що тут багато бджіл. Тут реально їм можна ставити і восьму рамку. Це вже таке. Дивимось, що вони по розвитку. Так, це у нас кормова, причому цікаво, нормально так підлита. Я думаю, що вчора була погода, сьогодні, що така сім'я таких кілограм півтора легко може дати плюсу на цій вербі, як показує практика. Тут колеги заміряли, то в гарні дні тут болото, вона верба козяча росте по берегах.
Завжди вологи достатньо, і вона дуже гарно виділяє. То бували дні, там заміряли, коли два-два з половиною кілограми отака сім'я дає плюсу. І коли попадає там три-чотири дні погоди, може там чотири-п'ять кілограм можуть зробити на цій вербі. Така, цікавий такий. Так, тут все засіяно. Тут все засіяно. Що то сильна сім'я, вона більш розігріта, хоч і в холодочку, а бджоли вже далеко не такі агресивні, скажімо, як на попередніх, де холодно, особливо сітка. Тут, до речі, вони на сітці, але знизу під ними ще трьохсотий корпус. Така комбінація доволі гарна, ніде ні вологи, нема нічого. Так, ціла рамка розплоду. Вже він запечатаний. Чудово. Далі їдемо. Так, корм є, все добре. Ще й плюс дають останніми днями, я впевнений. Також ціла рамка з розплодом. Ну, воно відразу видно, що на таких сильних сім'ях площі розплодів зовсім інші. На попередній там то також було на чотирьох рамках, припустимо, але площа там двадцять-тридцять відсотків. Так, дивимось. Це вже таке пакетний, можна сказати, розплід. Майже все розплід. Значить, це у нас чотири рамки, три з яких таких доволі повноцінних вже печатного. Ну, такі сім'ї досить швидко взриваються. Я їх буду старатися залишати для того, щоб вони вирощували трутня, вони починають рано. Головне, щоб була сприятлива погода. Так, і тут у нас личинка засіяна, до речі, матка. Можливо, буде видно, не знаю. Так, це тут по кольору бачу ізмайловський матеріал. Так, ну крайня рамка там з кормами, вона, бачу, і старий печатний корм запечатаний, і нового підносять. Ну, що я хочу сказати, що воно зовсім інша картина, коли отака сім'я такої сили. Вона вже йде в плюс відразу, тільки є моменти, вона відразу йде в плюс. По цій крайній рамці вже відчувається, що вони вчора там зробили кілограм півтора, певно, нектару принесли.
А слабенькі сім'ї, вони пізніше літати починають, і більше енергії витрачають, їм важче зігрівати розхід більший корму. І вже виходить, що ця сім'я там станом на перше травня може бути там рамок дванадцять-чотирнадцять, якщо буде гарна погода. А та сім'я тільки дійде до одного корпусу. Грубо кажучи, цим вже потрібно ставити там другий магазин, а ті ще лише до корпусу. І на них доволі важко піймати якийсь медок, продати бджолопакет. З такої продати бджолопакет — це без проблем. Наразі тут вже на п'ятьох рамках розплід. Три печатних і дві рамки добрих з личинкою і з яйцями. По суті, п'ять рамок розплоду. Тільки цей круг вийде через там два тижні, це у нас буде початок квітня, і вже вони засіють, аби лише був корм, вони засіють все. Всім дякую за увагу. Надіюсь, вам сподобалось. Пишіть, як ситуація з розвитком у вас. Нагадаю, що це у нас Хмельниччина, і в нас вроді би поки що все доволі непогано. Одне, що потрібно давати корм багатьом сім'ям. Ну, так як всі все добре, а там вчора я дивився сильні сім'ї, в них небагато, там два-три кілограми корму залишилося. Тому їм потрібно хоча б по там три-чотири кілограми підставити, і це буде супер.